Цей рецепт баклажанів для мене найулюбленіший. Готую його постійно. Для цього беру п'ять баклажанчиків, три помідорчики, а також цибулинку, часничок і петрушку. Баклажани обчищую і нарізаю кружальцями приблизно пів сантиметра до нуль цілих сім десятих сантиметра. Порізані баклажани переношу в ємність. Порізані баклажани солю і заливаю холодною водою. А далі кладу гніт для того, щоб вони були всі занурені в воду. Витягую баклажани з води і відсіжую їх. Нагріваю сковорідку, вливаю трішки олійки і викладаю баклажани. Смажу на середньому вогні під кришкою. Підсмажені баклажани викладаю на паперову серветку, щоб стекла олійка. Для цієї кількості баклажанів зазвичай беру велике блюдо і на ньому викладаю баклажанчики у вигляді риб'ячої луски. Тобто кожний наступний ряд кладеться поверх попереднього. Помідорчики нарізую слайсами. Цибульку нарізую півкільцями, підсолюю її трішки і підсмажую. Петрушку нарізую дрібненько. Роздавлюю три зубчики часнику і теж їх міленько-міленько нарізую. Дрібно-дрібно покришу маленький гострий перчик. Помідори викладаю на сковорідку і трішки прив'ялюю їх під кришку, притушую. На баклажани зверху викладаю підсмажену цибульку. Далі помідорчики викладаю, прямо зі сковорідки я викладаю. А зверху ще й поливаю рідиною, яка виділилась після смаження помідорчиків. Тепер на помідори висипаю чесничок, гострий перчик і петрушечку.
Трошечки присолюю. Друзі, якщо і ви любите баклажани так, як люблю їх я, і приготуйте їх по цьому рецепту, ви зрозумієте, що це найкращий рецепт у світі. Дуже чекаю на ваші вподобайки, підписку і коментарі. До зустрічі в нових відео!